Перші західні деталі почали виявляти вже 24 лютого 2022 року. Тобто з того самого моменту, як Росія почала завдавати ракетних ударів по Україні, і якби, ну, залишки цих ракет доставлялися якби відповідним фахівцям для того, щоб вони з ними працювали і визначали, якби, з чого вони складаються, як їм можна протидіяти. Чесно, ну, ми були абсолютно шоковані кількістю західної електроніки, яку росіяни використовують в своїх зразках. Чи, ну, про що це свідчить? Що, скоріше за все, Росія не здатна або не може, не спроможна виробляти відповідні процесори, відповідні високопотужні компоненти для використання у своїх зразках озброєння. Динаміка, про яку ви питали, вона, певна, є, тому що під час, ну, за 2 роки, умовно, як Росія продовжує з початку повномасштабного вторгнення, були накладені нові санкційні обмеження на російські підприємства, на російську оборонну промисловість в цілому, які в цілому можна більш-менш простежити в межах певних зразків. Якщо на початку 24 лютого, да, 2022 року ми бачили дійсно велику кількість західних електронних компонентів в російських зразках озброєння, то з часом ми помітили, що є певна динаміка в бік їх, ну, зменшення їх кількості і заміни на російські компоненти. Наприклад, тут можна побачити, це обчислювач з крилатої ракети Х-101. Як ви бачите, оце російські чіпи, якими вони позаміняли дуже швидко, я так розумію, що наспіх, нестачу західних компонентів після накладення санкцій. Якщо ви побачите далі, і чому якби питання санкцій воно актуальне, що росіяни врешті-решт спромоглися якось обійти ці обмеження, тому що вони повернулися або навпаки, ну, якби вирішили, що не вистачає їм потужності чи в цілому якби того, що забезпечують їм компоненти російського виробництва. Ось ви можете подивитися, буквально одна і та сама плата. Візуально схожість, ну, очевидна.
Угу.
Один і той самий блок. Це російське раз, два, три, це західне раз, два, три. Причому, що цікаво, що це зміни, які відбувалися в ході вже на підприємстві. Це не так, що вони проводили науково-дослідні роботи, там, обговорювали це якось науковій спільноті, що треба це змінити.
На ходу міняли буквально.
Подивіться буквально, чим вони їх під'єднують і за допомогою чого. Ну, це наклей просто посаджений, блін, провод.
Дріт. Угу.
Порівняно з цим, де воно якби все припаяно нормально, цивільно.
А от такі модифікації, взагалі, от чіпи, які от використовуються от у цьому прикладі, до прикладу, це нові чіпи, чи це випаяні звідкись чіпи і поставлені сюди? Чи ви Досліджувалося це питання?
Це питання досліджувалося, я вам скажу, що це завжди відсоткове співвідношення. Переважно вони, звісно, намагаються використовувати нові. Але є, наприклад, задокументований випадок, коли росіяни просто закупили партію ноутбуків, пошматували їх, дістали звідти потрібні компоненти. Ну, просто оптом закупили партію ноутбуків, дістали звідти потрібні електронні компоненти, а, ну, якби корпуси і решта там екрану це повикидали. Тому що їм, я так розумію, або це було дешевше, або це було простіше, або з точки зору логістики. Тому що в межах тих обмежень, які на них зараз накладаються, вони починають дуже креативні підходи знаходити.
А от щодо креативних підходів, от ми часто чуємо, коли з'являються новини, що там знайдено той чи інший там китайського походження дрон, то там з боку Китаю можуть звучати там заяви про те, що, мовляв, це ну звичайний комерційний дрон не військового призначення. От ті китайські деталі, до прикладу, які знаходяться в російському озброєнні, вони таким же чином, як і західні, за тією ж схемою, тобто купили ноутбуки, випаяли і поставили, але це вже не американські, а китайські, чи там якась інша може бути схема?
Дивіться, там може бути інша схема, тому що схема купили ноутбук, випаяли з нього компоненти, решту викинули, це якби одиничний випадок. Це просто свідчить про те, що вони, ну, умовно так, не брезгують усіма можливими способами для того, щоб отримати ті компоненти, які їм потрібні. Переважно росіяни обходять санкції за допомогою, ну, дуже, тут теж можна сказати, креативних підходів. Перший і найбанальний з них – це просто умовно провести це все через 10 країн. Кожного разу, якби, умовно, кожна компанія буде казати, так, а ми купили це не в росіян і продаємо це не росіянам, і що ви хочете. А перша і остання компанія в ланцюжку – це, умовно, російські прокладки, які сьогодні є, а завтра їх нема, а завтра замість них ще нові будуть. І, ну, такого дуже багато насправді. Або ще, ну, от ще дуже цікавий варіант, який росіяни використовують. Вони транзитом завозять деталі в Росію, умовно, там з Монголії в Казахстан чи з Казахстана в Арменію. І ці деталі не доїжджають до пункту призначення, а десь губляться в Росії. А компанія-отримувач претензій не висуває, тому що це теж російська прокладка.
А скажіть ще, будь ласка, дослідження, які проводяться, вони в майбутньому стануть базою для якогось міжнародного суда? Чи це необхідно саме зараз? От з якою метою саме проводяться дослідження російської зброї?
Дивіться, дослідження російської зброї – це взагалі, ну, взагалі дослідження зброї – це надважлива тема, тому що не можна, по-перше, воювати палками, по-друге, в кого технологічна перевага, той, зрештою, врешті і переможе. Тому що якщо ви можете вашим ребом задавити ворожих дронів, а ваших дронів ворожий реб не може задавити, ну то вгадайте, що буде умовно. Це раз. Стосовно того, чи буде це базою, ну, чи стане це основою якоїсь доказової бази. Дивіться, ми переважно займаємося дослідженням, власне, зразків озброєння.
Ми експертна установа. Тобто, ну, такого, щоб ми сиділи, збирали щось там, якісь бази, передавали їх кудись в міжнародні суди, як докази. Ну, такого немає. Ми можемо максимум бути залучені як фахівці під час експертиз, наприклад, якщо це кримінальне провадження Міністерства внутрішніх справ, да, за фактом, наприклад, нанесення ракетного удару з жертвами або з ушкодженням, тоді да. Чи робиться така робота взагалі? Так, вона однозначно робиться, тому що масив взагалі інформації, масив доказів, які можна зібрати, ну, це таке непахане поле насправді, і його настільки багато, що да, цим треба займатися і цим займаються, але питання в тому, що питань дуже багато, людей і часу дуже небагато, як зазвичай буває.
І ще, якщо дозволите, одне питання. От просто, щоб на широкий загал більше розумів, чіпи, про які ми говоримо, які використовуються там західною побутовою технікою або якимось там обманним шляхом завозяться в Росію, це, в принципі, побутові якісь чіпи, чи це, ну, яка частина чипів у системі російського обладнання? Це саме от спеціалізовані чіпи, без яких, які не можна ніде взяти, окрім як виготовити саме для оборонки. А яка частина – це от побутові чіпи, які можна зі пральної машини взяти і вставити в ракету, до прикладу?
Дивіться, я вам скажу так, що, по-перше, таке поняття, як електроніка, ну, от військового чи оборонного призначення, це поняття ще з радянських часів походить. Це поняття переважно притаманне російській системі закупівель. Чи є якийсь аналог якби такого терміну в західних системах закупівель саме для потреб оборони? Я не можу вам точно сказати, тому що я не знайомий, на жаль, з цими системами. Стосовно чіпів і електроніки, яка використовується в російських зразках, я вам можу сказати, що це абсолютно звичайна або цивільного призначення, або індустріального, аж ніяк не такого military grade, як комусь хотілося би вірити, що це якісь надсекретні супервисокі технології. Ні, ви можете це реально купити в інтернеті, якщо якби пошукаєте, в залежності від того, якби, хто ви і для чого воно вам.